Голосно прийняли рішення про те, що громадські слухання вирішили даний проект рішення відхилити. Дякую.
Ну, по-перше, дозвольте відповісти вам на ваше зауваження. Якщо ви звернули увагу, даний документ, постанова передбачає порядок формування тарифів на послуги з користування майданчиками для платного паркування. Коли ми цей тариф розраховували, ми його розраховували виключно з цієї постанови, про що зазначено в преамбулі до даного рішення. Хочу звернути увагу присутніх, що даним документом, як і жодним іншим документом, не передбачено, що в додатку до рішення виконавчого комітету має бути розрахунок тарифу. Якщо ви мені це покажете, де, де тут написано, що має бути, що, що ви мені показуєте?
Я вам показую рішення виконавчого комітету, де є частиною рішення виконавчого комітету є розрахунок, і це є частиною рішення. Як ви вважаєте, що...
Це не є частиною.
Я перепрошую. Оце є, оце є частина...
Я ще не договорив просто.
Додатки до рішення.
Це є частина рішення. Ви тут так само тут пишете, що е, встановити тариф додаток два, да? Тобто, що то додаток, що то додаток. Додаток до рішення — це є частина рішення. Це є частина рішення. І якщо ми говоримо про цю постанову, то вся суть цієї постанови в тому, як формується тариф. Там чітко описано, як формується тариф. З цього листочку, який ви нам сьогодні роздали на обговорення, жодним словом не можна зрозуміти, яким чином той, хто пропонує дане рішення, вийшов на таку цифру. От якщо хтось тут може мені пояснити, ну поясніть, як з цього можна зрозуміти, чому вийшло не десять гривень, не п'ятнадцять, не чотири, не три п'ятдесят, а саме там, е, скільки там, вісім у вас написано, вісім, п'ятнадцять, чотири і так далі. В даному проєкті рішення і в матеріалах, які винесені на громадське обговорення, дані відомості відсутні.
Ми можемо врахувати вашу пропозицію і при...
Я прошу поставити на голосування мою пропозицію про відхилення.
Чекайте, ми ще не провели громадські слухання.
Ні, будь ласка, я просто ну, уточнюю.
Ні, ми поставимо на голосування.
Дякую, дякую.
Е, хочу вам відповісти на ваше запитання. Ми можемо вашу пропозицію, ну, пропозицію врахувати щодо вашого виступу.
У мене не було, у мене не було запитань, у мене був виступ. У мене був виступ.
Ми можемо вашу пропозицію і врахуємо, і додамо до проекту рішення розрахунок цих тарифів, який зроблений на підставі постанови. Але я прошу не вводити в оману присутніх і говорити, що ми порушили постанову і не додали даний розрахунок до, до проекту рішення. Оскільки постанова не передбачає, що ми зобов'язані надавати розрахунок до тарифу. Якщо ви показуєте рішення по тарифах, є багато рішень виконавчого комітету, якими затверджувались тарифи, зокрема на ритуальні послуги, на послуги з утримання житла, на водопостачання, водовідведення, в якому зазначено одиниця тарифу і одиниця калькулювання. Причому розрахунок до проекту рішення не додається.
Скажіть, будь ласка, е, ви можете зараз надати розрахунок тарифу, яким чином ми вийшли на ці цифри, вісім і п'ятнадцять гривень, для того, щоб ми могли обговорити це зараз?
В даний час я не можу вам надати.
Дякую.
Є.